Давай.
Всім привітик! Це канал Аліна Фурія, а грає тут чарівно. І щоб подивитися, яку я частину пройшла, поки Аліна не знімала, ви закачаєте Roblox і самі знайдете побіг від мене. А зараз ми пригаємо по цих трубах.
Окей. Цікаво, що там. Ангеліна впала.
М. Я зрозуміла, Аліна, я зрозуміла, чому Бен не хоче нас відпускати.
Чому?
Бен хоче, щоб ми заплатили йому за комуналку. Він стає злий, коли поняв, що треба платити за комуналку.
<gasps> Блін. Отут, а оцей, оцей вопрос за комуналку.
Я не буду йому платити за комуналку, пусть сам платить.
А комуналка за що? За електрику.
Комуналка — це коли треба платити за життя в домі. А я не хочу платити, я з нього збігаю.
А,
Я ж...
а, а, а давай тепер будемо за електрику платити.
О, я сохранилась.
Вау. Знов цей вопрос не надо платити. Комуналки чи за електрику. За що вам вообще надо платити, а?
Давайте, я вам що поп... Я... А у мене денег нету, я не, я не совершенно...
Ем, а поки що, поки Ангеліна проходить оце, оце от. Ех, подивіться, як Артур проходить. Скібіста! Окей, Артур, розкажіть, будь ласка, що ви робите?
Инсталлю скибидистов. Это мои дели. Это мое задание.
Не то це. це. Так, вертаємо.
Я не можу.
Про... Проходіть.
Бен змушує мене платити за комуналку.
А, а ти не плати.
Це дух Бена.
Я.
Я не буду пла...
В наступному відео давай. В наступному відео, якщо я попробую ще допроходити. Комун... Дай в наступному відео в третій частині не буде. Я буду проходити, а ти буду знімати.
Я прошла.
Вау!
Я почти прошла, головне не звалиться знизу.
І дивіться, я звалилась.
Поздравляйте меня.
Поздравляємо.
Где?
І Ангеліні тепер надо.
Нет.
Ангеліна, не
Тяга, тяга.
Тягар. А, а...
Мене так само виходить пройти це обі, як, як, як контрольну. Я проходжу це обі.
Амб... Амбрис.
Да. Хто не знає, хто така Амбридж? Гаррі Поттер вітає вас. Це сама ужасна жінка, яку я колись бачила. Я не можу це пройти, Аліна. Що мені, мені робити?
Швидко переключаємося на мене. Давай на мене переключаємося, я попробую пройти.
Переключаємося, да?
Зараз може бути струс.
Струс мозк.
Мозгу. Зараз я.
Тепер, тепер ваш любимий оператор тут чарівно вертається до свого ре-
Підбирай кадри, щоб не було дуже так. Так.
Ваш любимий оператор а, тут чарівно вертається до свого діла.
Оп. Оп.
Тут чарівно завжди підбирає найкращі ракурси.
Мгм. І опа! Я літаю на гармошке. Зараз подождіть.
Два одинаковых стакана.
Блін.
А поки що всім пока. Скоро буде третя частина.